Пані Аліно, мої вам шанування.
Мої шанування.
Готуючись до етеру, власне, такий чисто історичний контекст був і події останні, там той самий концерт білоруського виконавця, знову червоно-чорні знамена, бандери і так далі. Але учорашня подія, вона додала, напевно, нашій з вами розмови ще одного контексту і ще одного глибшого розуміння, що Росія не зупиниться. І як вона використовує усі шпаринки, де можна влізти між Польщею і Україною, ну це треба насправді вчитися і вивчати все, що вони роблять. Якщо ми в історичний, ем, історичний екскурс такий зробимо, а, непроста у нас історія між Польщею і Україною. Ми дві древні тисячолітні держави. Коли ще, знаєте, кажуть, що у Москві жаби квакали, то у нас уже розвивалося а, файне європейське суспільство. А, велика історія, різні сторінки, і трагічні, і спільної боротьби проти м, попередників нинішньої Російської Федерації. А, різні етапи були. М, чому нині для Росії так важливо вкотре нас сварити просто з кожного приводу, і чому їм так вдало це виходить, маю на увазі росіянам?
Це, звичайно, тактика Росії, яку, яка вибудовувалася століттями. Адже якщо ми подивимося на найвідомішу і на те, що завжди є такою картою фактично в, в руках сучасних і польських політиків, це карта Волині, з трагічної події, яка відбувалася, сторінки нашої, нашої спільної історії в часи Другої світової війни в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, в липні місяці, розпочинаються спільні такі відплатні акції між поляками та українцями. І це несло величезну загрозу для суспільства як польського, так і українського, адже ми прекрасно розуміємо про те, що в той час було знищено за рахунком, за підрахунками істориків близько двадцяти тисяч українців і десь тридцять тисяч польського населення. Деякі польські історики говорять про сто тисяч людей. І насправді це така стигма довкола нашої спільної історії, якою ще тоді вже почали користуватися росіяни. До прикладу, візьмемо те, що ен ка ве ес перевдягалися як в українську форму, так і в форму вояків української повста-, так як в польську форму, так і в армії Крайової, так і в вояків української повстанської армії. І це робилося штучно для того, щоб підігріти масло в наших стосунках, і це працювало на той час. Те саме ми можемо бачити сьогодні, коли десь подекуди з'являються ті ж тригерні прапори, так, червоно-чорні для поляків, тому що вони в них асоціюються безпосередньо з трагедією на Волині, адже українська повстанська армія намагалася на той час боротися проти польського шовінізму, а поляки, в свою чергу, боролися проти українців, бо вважаючи територію Волині, яка, до слова, взагалі не входила до польської держави, лише в тисяча дев'ятсот двадцятих роках за допомогою дій Пілсудського, який підписав, до речі, за спиною Петлюри договір про з совєтською, тоді Совєтського Союзу не було, але з більшовицькою Москвою. І, власне, Волинь і Галичина входить до Другої Речі Посполитої. Але, не дивлячись на ці всі трагічні моменти, Росія як тоді, так і сьогодні намагається маневрувати нашою історією насамперед, тому що ми розуміємо, що Друга світова війна для Росії, Велика Вітчизняна війна, є не історією, а пропагандою. І навіть довкола цих подій вони намагаються будувати міфологеми. І сьогодні так само викручуючи власну позицію, говорячи е, про те, що е, українці знищували поляків, що, вибачте, з України сьогодні летіли дрони. Це все тактика Москви, яка була відпрацьована десятиліттями. І про це ми також мусимо, мусимо з вами сьогодні розуміти.
А, до речі, ось про національну пам'ять. Нинішній президент Навроцький Польщі, він же ж був керманичем Інституту національної пам'яті у Польщі. А до наших, до української сторони, у нас нині нещодавно це пан Алфьоров очолив, і він так само наголошував на тому, що нам потрібно змінювати алгоритми роботи. Давайте так, те, що ми втрачений час у спілкуванні із польською стороною, це факт. І дуже часто, власне, от, продовжуючи вашу тезу, ми відбиваємо нападки Росії і розгрібаємо, знаєте, як оцю, е, гасимо пожежі е, по мірі того, як вони з'являються, а вони, ці осередки, з'являються дуже швидко, і Росія в цьому, наголошу, працює, а нам треба ще швидше працювати. Якщо брати антигероїв, ми бачимо, хто антигерої, е, символи ворожі для Польщі. А якщо нам концентруватися на нашому спільному, тобто спільний ворог Росія, на спільних героях і на позитивних віхах, битвах, які там проти були імперії, певних операціях вдалих і так далі. Тобто ось таку історичну, історичну перевагу діставати і її пропрацьовувати. Наскільки це успішно, аніж доводити полякам, що ні-ні-ні, так, так, тобто маю на увазі, ви жертва, а ми ні на що не посягаємо, так, ми все будемо слухатись і робити. Якщо навпаки змінити просто тактику, чи взагалі таке можливо, чи можливо це вже робиться, і наскільки це може бути ефективно, там, не знаю, можливо, з огляду на міжнародні приклади?
Ну, наша влада наразі робить все для того, щоб дійсно налагодити добросусідські відносини, і повномасштабне російське вторгнення показало, що е, хто є справжнім другом для України, що європейські країни, в тому числі і наш добрий сусід Польща, є нашим стратегічним партнером і другом. Але разом з тим, мені здається, що варто також визнавати ті злочини і ті трагічні моменти, які відбувалися в часи Другої світової війни, в ті події, коли відбувалися в дев'ятнадцятому столітті і в інші, в інші, в інші історичні часи, адже ми повинні самі собі зізнатися, так, це було, так, такі подібні акції також відбувалися, так, дуже величезний геноцид відбувся проти українського населення в часи Другої світової війни і післявоєнний час, коли тисячі українців просто вивозили з території, з території Холмщини, Підляшшя, з, я маю на увазі, всім відомо в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, коли, власне, вивозили ціле українське населення з території Закерзоння, і головна, головна позиція була така про польського уряду тогочасного, який був абсолютно просовєтським, те, що ось українське населення мусить виїхати з цієї території цілими вагонами.
Угу. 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 Так.
І про це також ми пам'ятаємо, і дуже добре, що сьогодні ми, наш уряд все робить для того, щоб визнавати ці події дійсно такими от геноцидальними діями тогочасного польського уряду. Але разом з тим ми повинні пам'ятати про своїх жертв, які так само загинули від рук армії Крайової на території Волині, українців.
Угу.
Це були цілі родини, які були знищені, цілі села. І так само розуміти те, що відбувалося від по відношенню до польського населення.
Угу.
Зізнавання в своїх, вибачте, історія – це не чорне і біле. Як на мене, це радше така сіра субстанція, де відбувалися як позитивні моменти, так і негативні моменти. Будувати добросусідські відносини довкола переможних дат, так, це чудово, я вважаю, це варто і треба згадувати. Давайте далеко не йти те, що відбувалося чудо над Віслою в двадцяті роки, коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році, коли змогли відбити українська армія, армія Української Народної Республіки спільно з польською армією атаку Червоної армії на Варшаву, тому що їхні сили були переважаючі на той момент.
Угу. Пере... Угу.
І давайте далеко не йти, той ж самий Будьонов маршал, і він був під Варшавою. І йшлося Питання про те, чи буде існувати польська державність, спільно українськими діями і польськими ми змогли відбити червону загрозу від Варшави.
Угу.
І Варшава, власне, зберегла власну державність на, на руках української державності. І про це також повинні пам'ятати. І про це пам'ятають і зараз так, так само поляки. І ми повинні про це пам'ятати. За нашу і вашу свободу – це головне гасло, яке на той час лунало в польському війську і в українському війську. І е, довкола Другої світової війни, не дивлячись на страшні ось ці події на Волині, довкола волинської трагедії, не дивлячись на це все, в повоєнний час і під час Другої світової війни відомі акції спільної дії між українською повстанською армією і армією крайовою. Грубешівська та ж сама операція, коли е, українська повстанська армія змогла е, перемогти е, і вийти з оточення е, переважаючої совєтської влади. Відомі також акції, коли е, українські, українці спільно з поляками давали відсіч ен ка ве ес, і ці локальні операції на території Волині, на території Закерзоння, вони продовжувалися е, і мали е, таку, таку подію. Тож не тільки згадувати ті е, трагічні події, ті трагедії, які були у нас, а це, давайте так, будь-які добрі сусіди, вони завжди мають якісь події, тригерні, тригерні моменти в історії. Давайте далеко не йти, ті ж самі поляки і німці, німці і французи. Це нормальна практика в історії. Це не тільки між нашими народами, між українцями і, поля... і поляками. Це нормальна практика всіх сусідів, які завжди мають як гарні історичні моменти, так і не дуже.
А, пані Аліно, а чому нам, Україні, українцям, тяжко говорити про злочини проти нас? Я правильно розумію, це в контексті нинішньої війни ще йдеться, бо ми розуміємо, наскільки нам допомагає Польща, а, наскільки ми залежні так само. А, чому ми тоді не можемо говорити ось так, власне, про злочини, які були вчинені польською стороною? Вони були, це просто історичний е, контекст і історичні моменти, як ви говорите. Ми все ж таки м, обережні у цьому, бо ми розуміємо, що ми не хочемо сваритися, поки ми не надибали отой шлях, на якому ми будемо будувати майбутнє. Це така обережність українська, особливо, от давайте в контексті Великої війни нинішньої.
Як на мене, немає ніякої обережності, тому що саме за часів Великої війни, та, або як ми зараз її називаємо завдяки закону про національну пам'ять, війни за незалежність України, власне, ми визнали про ті геноцидальні дії польського, польської влади в часи Другої світової війни, повоєнний період, про акції вивезення населення з території Холмщини, Підляшшя. І Ця, про цю трагедію ми говоримо. І так само сьогодні говориться і про українські жертви, і про ті українські села, які були знищені в часи Волинської трагедії, в часи тисяча дев'ятсот сорок третього року, адже ми прекрасно розуміємо, що не тільки сорок третім роком обмежується Волинська трагедія.
Угу.
Це фактично відбувалася війна між А К і УПА і населенням нашим двом під час Другої світової війни. І сьогодні, як ніколи, ми про це говоримо. Не тільки в контексті того, що ця тема є однією з топ-тем в польському суспільстві, бо в нас, на жаль, волинська трагедія й досі сприймається як якась локальна трагедія, але в поляків це є цілі волинські студії.
Угу. Угу. Угу.
І, наприклад, взяти той ж самий Варшавський університет, вони детально досліджують волинську трагедію в контексті загальнонаціональної трагедії, а не локальної, як ми досліджуємо сьогодні. В них є ціла вишколена школа істориків, які досліджують волинську трагедію.
Угу.
В нас є студії там по Голодомору дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років, і це дуже величезний, як на мене, прорив, тому що від дві тисячі четвертого року фактично на сьогодні ми маємо цілу школу істориків, які займаються безпосередньо волинською, перепрошую, бачите, я говорилася, голодом, голодомором тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років і повоєнним голодом.
Угу.
І І ми це сприймаємо як загальнонаціональну трагедію.
Угу.
Це я до прикладу того порівняння, як це, як трагедія волинська сприймається в польському суспільстві.
Угу.
Десь приблизно так, як у нас голод тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третіх років. І нам сьогодні дуже важливо, надважливо писати якісні книжки про волинську трагедію, показувати е, суспільству, що відбулося, і називати власне імена тих людей, які загинули від рук армії крайової, і так само тих, називати імена тих загиблих жертв з польської сторони. І те, що сьогодні в умовах війни український уряд пішов на поступки до польського уряду, зробивши такий добросусідський жест, даючи змогу поховати, як поляки полюбляють говорити, своїх дядьків, дідусів і бабусь, і провести ексгумацію на території Волині, ми розуміємо, що волинська трагедія, вона була на території Терноп...
Угу.
Тернопільщини, там частини Рівненщини, і це фактично там фактично три області. І ми розуміємо, що там зараз небезпечно, зараз відбувається велика війна. Тут ну, далеко не треба йти. На, на минулому тижні було обстріляний Луцьк, Рівненщина.
Так. А якщо брати, от, власне, обстріл вчорашньої Польщі дронами російськими, а Путін, окрім своїх висловів, які він вважає там, до речі, що, що Україну, що Польщу не такими слов'янськими країнами, та й взагалі не країнами, і не народностями, і не ким, це просто частина, якась колишня частина а, Росії, і, в принципі, знищити і все зробити великою Росією. Ну, як мінімум, один із таких варіантів а, говорять про нього, давайте так скажу, експерти. Вчорашній обстріл Польщі, як відразу відреагували певні медіа і соціальні мережі польські? Уже з'явилося навіть дуже швиденько, з'явилося опитування, хто винен у зальоті російських дронів на територію Польщі. Ну, це розтиражувалося дуже швидко, насправді, і більшість відсотків була, що винна Україна, себто, що ми, ймовірно, вчасно не збили і залетіли. Росія була на другому місці, що дуже здивувало. Перша яка реакція у нас у медійників, ми просто не розуміємо, як, ви що, не розумієте ситуацію? Потім уже емоції проходять, і ми розуміємо, що це також може бути гарно пропрацьований російський вкид і використаний. Бо ми не розуміємо, наскільки це масштабне опитування, скільки долучили, що це за соціальна мережа, хто були ті користувачі, хто голосував, і чи це не російські боти. Ось цей черговий етап уже війни, Польща, Україна, бо ми сусіди, але зброя російська. Вони ж так само будуть використовувати. І оце опитування невеличке, це ж, напевно, всього-навсього початок. Один із варіантів, яким чином вони клин між нами черговий хочуть вбивати.
Інформаційна війна, вона тривала як в часи Другої світової війни, так і в інші часи, коли, власне, Московія намагалася сварити Україну і Польщу. І так само ми сьогодні можемо спостерігати ті самі наративи, ті самі до, до слова там бандерівці, да, які вже дуже часто вживаються в контексті навіть польському. Це все є також московські дії Москви, адже вони завжди це робили. Перевдягання, вибачте, форму української повстанської армії і йти в, в села, де переважна більшість живе поляків, і знищувати їх. Це така сама була акція ен ка ве ес, які вони використовували проти мирного польського населення, яке населяло територію Волині. До речі, скажу так, про цифри. шістнадцять відсотків всього населення, польського, власне, населення мешкало на території тогочасної Волині. І Те, що відбувається сьогодні, ми, ми бачимо чітку паралель з нашим минулим, з нашою історією. Найважливіше, як на мене, ми сьогодні повинні виявляти ці дії, ділитися інформацією з поляками. І я скажу так, що польське населення, особливо історики, вони прекрасно розуміють, як полюбляє діяти Москва, як, які наміри сьогодні має Московія для того, щоб, в, як ви вірно сказали, таки внести клин в наші добросусідські відносини, тому що той же ж саме аеропорт Жешува, це не для кого не секрет, є таким стратегічним як і для Польщі, так і для України. І те, що дрони летіли безпосередньо на ці території, Люблінщина, Жешув, це говорить просто прямо, що сьогодні, до речі, ця територія досить довгий час вона населялася, більшість там в часи Другої світової війни, до війни, в основному левова частка жила там українського населення, і якраз після оцих операцій, найвідоміша це операція «Вісла», були переселені українці з території сучасної Польщі вглиб або ж на територію України, або взагалі на територію Сибіру, туди подалі, де як полюбляв Совєтський Союз відправляти всіх, так би мовити, бунтуючі народи туди на північ, так і власне вони сьогодні це і роблять.
Угу. Угу. Угу.
І ем, найважливіше, що нам потрібно сьогодні, це будувати добросусідські відносини з Польщею, е, не боя-, не боятися називати речі своїми іменами, особливо в історичному контексті, називати, е, як на мене, в особливо повоєнний час нам важливо буде зробити е, місце, місця пам'яті, де відбувалися ці е, трагічні події, а також величезний музей, як на мене, мав би бути на території Волині, де б були б названі прізвища, імена, і врешті-решт зробити польсько-українську комісію істориків, де входили як українські історики, так і польські історики, і досліджували цю проблему безпосередньо і трагедію, волинську трагедію, і проблемні сторінки нашої історії, щоб врешті-решт замкнути це коло, щоб політики не використовували нашу історію, історію польського народу і українського народу проти цих двох народів. Тому що, вибачте, будь ласка, коли польська влада, вами вже названий той ж самий Кароль Навроцький, який прийшов, будучи директором Інституту національної пам'яті в Польщі, він фаховий історик, але разом з тим він прийшов до влади на тезисах історичних, історичних, які він викривив для себе в полі-, в політику. Історія все ж таки це наука, і дуже точна наука, з точними датами, подіями, з із історією тою, яка відбувалася тоді, власне.
Угу.
І це не такі далекі часи, адже в нас є документи, є свідчення, є спомини, які не варто викривляти і робити їх для своєї власної політичної опінії.
Угу. А якщо, от, власне, згадали про Навроцького, і я згадала там низку його публікацій у соціальних мережах і інших польських діячів, власне, про оці хвилі спілкування, мені просто цікаво зрозуміти. Так, ми маємо чіткі дати, ми розуміємо, що, коли, де і як відбувалося. Ніби одна хвиля йде, є розуміння між нами історичного контексту, або принаймні, якщо не розуміння, то ми сприймаємо кожна свою віху історії, ми сприймаємо іншу сторону і розуміємо їхні втрати. Потім знову наче відкат, ну це моя думка, але у вас, от як у фахівчині, хочу уточнити. Потім наче відкат, і знову загострюється проблема, знову підіймаються, ну давайте так, умовно, бандерівці, УПА, волинська трагедія. Потім знову ніби є порозуміння, потім знову якісь публікації, щось, щось бурлить і, і виходить на, на гора. Це що може бути? Це внутрішньополітичне, там, на польську аудиторію, це проросійські сили, які каламутять воду, а, чи, чи щось третє. От як зрозуміти? Бо нібито, здається, ми вже налагодили, вже маємо якесь світло там в кінці тунелю, вже якось рухаємося і назад відкат. Чи це здається, можливо, просто?
Насправді це все разом працює, не тільки мається на увазі там російські сили, бо дуже величезні російські навіть є боти, які е, пишуть коментарі, особливо довкола історичних е, відео по поганою польською мовою, це одразу видно. І це все також робиться для того, щоб штучно налаштувати суспільство українське е, проти Польщі, Польщі проти України. Але ми повинні зрозуміти одну таку річ, що розірвати це коло можливо, якщо, перше, ми на державному рівні визнаємо вояків Української повстанської армії як одну із сил, яка боролася за незалежність України. Ну, це так воно є, тому що подивитися, як відчайдушно боролася Українська повстанська армія. Чому так? Тому що я вжила це слово відчайдушне, бо е, між двома імперіями Україна тоді опинилася між тоталітарною нацистською імперією, Третім Райхом, і совєтською тоталітарною імперією.
Угу. Угу. Так.
Не дивлячись на це все, Українська повстанська армія піднялась, власне, смолоскип боротьби. І в найбільший час, це, власне, в тисяча дев'ятсот сорок третьому році, близько ста тисяч осіб пройшло через Українську повстанську армію.
Угу.
УПА – це армія, яка діяла не тільки на території Галичини і Волині, а це і Житомирщина, і Вінниччина, і частина Київщини сучасної.
І а якщо ми говоримо про організацію українських націоналістів або ОУН, то це організація, яка діяла в часи Другої світової війни взагалі по всій території України.
Угу.
ОУН була на території Донецької, Луганської області, в Криму, на території, до речі, навіть Кубані, про це теж треба говорити, в Києві.
Угу.
І головна мета цих, цієї організації, як і ОУН, так і УПА, була самостійна незалежна Україна. Ми повинні на державному рівні це визнати, тому що якщо ми говоримо про армію Крайову, то ем, армія Крайова для поляків – це безумовні герої. І якщо ви просто проїдетесь Варшавою і побачите всюди їхні знаки усі армії Крайової, яке має АК або ж польська Вальчик П В, це знак армії Крайової. І для них армія Крайова є герої, героями. Вони називають вулиці в честь армії Крайової, площі в честь армії Крайової. У нас почався цей процес, і це дуже-дуже-дуже добре. Справа в тому, що все ж таки Україна сьогодні переживає, ось, на жаль, ми досить довгий час знаходились під совєтською, під московською окупацією.
Угу.
Давайте так, Совєтський Союз проіснував фактично сімдесят років. І це все було окупацією для України. І нам, врешті-решт, сьогодні дуже-дуже-дуже необхідно самим собі зізнатися, що ми перебували під окупацією. Хто були наші герої? Це герої Української Народної Республіки, армія Української Народної Республіки.
Угу.
Зізнатися собі, що в нас була власна незалежність в тисяча дев'ятсот сімнадцятому — двадцять першому році.
Так.
У нас були власні герої. І а, так само відчайдушно українська армія Української Народної Республіки давала відсіч московській орді, бо бій під Крутами – це величезна перемога української армії. Ми змогли стояти тоді, і завдяки бою під Крутами фактично був проголошений четвертий універсал в Києві, який проголосив незалежність України від Московії. І все це має наш, це наша історія. Вона ніби вервиться, тому що кожна подія має причину і наслідок. І фактично пам'ятаючи те, що незалежність була в нас в сімнадцятому-двадцять перших роках, вояки Української повстанської армії, це фактично діти тих вояків, які були в У Н Р, бо взяти того ж самого Романа Шухевича, Василя Кука і інших, і інших, і інших, Катерина Зарицька, той самий Степан Бандера, це все одне покоління.
Угу. Так.
Покоління, яке було дітьми вояків або ж У Н Р, або тих, тих, хто боровся за незалежність вперше.
Угу.
Так само вони пішли воювати за незалежність зі зброєю в руках в часи Другої світової війни. І тоді, мені здається, не буде питань, бо на законодавчому рівні Буде зрозуміло, що для поляків АК герої, хоча вони так само вчиняли злочини.
Угу. У нас хвилинка, пані Аліно.
Так, у нас вони так само вчиняли злочини проти того ж самого литовського населення, і про це дуже не полюбляють згадувати польськ, поль, поляки, адже Вільнюс, неподалік від Вільнюса, армія Крайова знищувала каральні акції проти Литви.
Незнання історії не звільняє від відповідальності. Я так перефразую про незнання закону, але історію треба пам'ятати, бо це наше коріння. Власне, те, що обрубує, хоче обрубувати Росія в будь-якому своєму вигляді, чи то імперському, комуністичному, совєтському, чи так далі. Спасибі вам, пані Аліно, величезно, що доєдналися. Обговорили ми з вами важливі теми історичні. Аліна Понипаляк, завідувачка кафедри теорії та історії держави і права Національної академії С Б У.